Друзі, колеги, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас 6 листопада, понеділок. Сьогодні відео на тему аналізу і прогнозу біткоін, деяких альткоїнів. Поглянемо, що у нас там з альтсезоном, по домінацію біткоїна, поговоримо про деякі торгівельні сетапи і що. Ставте швидкість 1,5, бо я туплю, і вподобайку обов'язково. І поїхали. І так, графік Binance, біткоін к долару, дневка. Почнемо з крупного таймфрейму. Що я бачу? У нас зараз по свічкам невизначеність, тобто у нас нема повноцінних таких свічок, таких свічок. У нас зараз якісь такі сетапи, тобто графік зараз не знаю, куди піде, і покупець-продавець зараз бореться за рух. Що я хочу одразу сказати, мені не подобається по об'ємам, у нас вимальовується дивергенція. Ось, тобто у нас графік зростає, ось графік зростає, а об'єми падають. Тобто, якщо давайте спочатку почнемо, ось. Десь тут, да? Ось об'єми падають. Навіть якщо звідси малювати, те ж саме, об'єми падають. Це зазвичай до корекції, якщо у нас така дивергенція, це така невеличка бичача ловушка, напевно, можна так її назвати. Ще мені що не подобається, це по RSI. У нас те ж саме, у нас дивергенція, у нас перекупність, яка не підкріплюється продовженням тренду. Тобто ми, тут зараз є два варіанти. Або ми зупиняємось на цьому рівні, давайте прикрию. Або ми зупиняємось на цьому рівні, і просто у нас буде боковик такий торгуватися. Тоді RSI у нас вирівнюється, або у нас піде на корекцію. Але якщо брати на зауваження ще і об'єми, то я вважаю, що у нас буде корекція. Давайте прикрию всі індикатори, трошки зменшу графік. Якщо дивитися по FIBO, це FIBO у мене на 4 годинах, так? Так, на 4 годинах. Мені FIBO тут більше подобається, воно більш повноцінне, як для мене, тому що у нас тут є така зона дисбалансу, така, не знаю, можливо, зона підтримки, нижче якої ми не зможемо сходити в майбутньому там тижні, місяці, не знаю. Fibonacci підкріплюється чим? Перше, це трендовою, друге, це 618 рівнем, найкращий рівень для корекції, для прийняття рішення торгівельного. Я очікую корекцію приблизно до цього рівня, це там 32 тисячі плюс-мінус, де я буду розглядати лонгові сетапи. Так, для мене найсмачніша зона була б ця, тому що у нас тут є ця зона дисбалансу, про яку я ж кажу. Але я не впевнений, що можемо туди дійти.
Але навіть якщо ми туди дійдемо, я відкрию позицію тут, там, з 10-м плечем, наприклад, якщо працювати там від ліквідації, то тут там 5-6%, а ліквідація буде приблизно 10%. Я зараз не буду торгувати з стопами в середньостроковій торгівлі, тож буду, ну, виділяти там фіксовану часть для торгівлі і без стопу на ліквідацію буду працювати. У мене такі стратегії, коли я бачу висхідний тренд і можливі такі флетові поведінки, ситуативні, можна так сказати. Тож я тут не буду ставити стопи. Я ставлю стопи зазвичай в середині дня торгівлі, в середньостроковій не завжди. Тож, ще раз, я очікую все ж таки корекцію через те, що у нас А. Перекупність і Б. Падаючі об'ємі на висхідному тренді. Тобто для мене це такі два сигнали, що ми все ж таки можемо побачити корекцію. І я вважаю, що ми не буде тупо така корекція на спад. Я думаю, що ми ще раз спробуємо пробити цей рівень, може навіть і проб'ємо, і звідси вже буде якась корекція. Приблизно від такого сетапу я буду торгувати. Можливо, навіть розглядати шортові позиції біля 36 тисяч доларів за біткоін. Можливо, не точно. Від шорту я не люблю торгувати в висхідному тренді і вам не раджу. Це по ризик-менеджменту не дуже правильно, тому що якщо ви торгуєте на висхідному тренді, давайте покажу. Ось у нас повноцінний висхідний тренд, так? І такий тренд треба торгувати тільки від лонгу, тобто чекати проливи. Ось спочатку там тренду, допустим, пролив, там торгівля, пролив, торгівля. І якщо цей вже висхідний тренд підкріплюється таким імпульсом, як цей був, то це вже, ну, не 100%, але дуже велика ймовірність, що це висхідний повноцінний тренд. І тому його треба торгувати від проливу. Я вам даю гарантію, ви так багато-багато грошей зекономите. Тобто, якщо ви торгували тут від шорту, ви б втрачали, а тут б вас взагалі ліквіднуло. Тобто торгувати завжди треба від рівня. Не треба йти проти течії, торгуємо тільки за течією, якщо ви трейдер. Це для трейдингу. Давайте подивимось, що у нас по біткоїну для інвесторів. По-перше, Fibonacci, 618 рівень, 48 тисяч. Дуже міцна трендова червона. Сильна трендова, це зелена, більш така сплошна у мене. І для інвесторів я вважаю, що ми найближче півроку можемо сходити цю позначку. Це там 46, там 50, приблизно такий. І тут, якщо ви купували альткоїни, там біткоін на цьому дні, а я ще, не знаю, пару місяців тому чи півроку, не знаю скільки каналу, приблизно півроку, завжди казав, якщо ви хочете купувати альткоїни, купуйте, коли біток нижче 30 тисяч доларів. Це не буде помилкою.
Так, якщо ви зараз хочете купувати, я вам раджу там купувати на 25-50% від свого портфелю, тому що проливи ймовірніші і на ринку зараз нестабільна ситуація, і у нас можуть бути гойдалки туди-сюди. Але для інвесторів я хочу підкреслити цей рівень 618, який підкріплюється ще й трендовою, і це для мене гарний сетап. Дивіться відео про трендові, про об'єми, про Fibonacci, у мене все це є в безкоштовному доступі. Тож тут я буду фіксувати якусь позицію від своїх альткоїнів. Половину альткоїнів я 100% продам, які мені не дуже подобаються, половину залишу. По об'ємам на тижні тут, ну, якщо дивитися, у нас теж ведмежа дивергенція, тобто у нас тренд зростає. Ось якщо там звідси дивитися приблизно. Ну і сюди. Тобто у нас графік зростає, об'єми падають. Об'єми падають. Це по класиці теж на корекцію, особливо на великих таймфреймах. Про об'єми подивіться ролик, нагадую ще раз. Але що мені подобається? Мені подобається, що ми нарешті пробили. Давайте збільшу вам. Тобто ось у нас була свіча, яка нарешті вища, ніж минулі ці тижні. Це непогано, це потенційно на продовження зростання, але все ж таки, щоб нам зламати цю структуру, нам треба тут якісь екстремальні об'єми. І тоді, якщо у нас буде якась тут палка, яка там приблизно, яка поглотить ці, тобто з'їсть оці всі свічки, які нижчі, оце для мене буде прям дуже добре і для вас також, якщо ви інвестор, якщо ви купуєте альткоїни і біткоін. Тобто я зараз би вам не розслаблявся. Я не раджу купувати зараз all-in на всі гроші, тому що у нас по об'ємам все ж таки не дуже все смачно виглядає, все пахне корекцією. Яку корекцію максимум очікую? Як я казав багато разів, моя основна зона корекції це ось там 24, 25, 26, тобто ця зелена зона. Я не вважаю, що ми підемо нижче. Для мене це по ринку нелогічно, і я вважаю, що цього не буде. На мою думку, це може статися, тобто корекція нижче цього рівня, тільки якщо якийсь чорний лебідь, якісь геополітичні моменти, що неможливо аналізувати. А я ніколи не аналізую від чорного лебедя і там, не знаю, не вдягаю шапочку із фольги, щоб там аналізувати і думати якісь там теорії заговору і тому подібне. Я дивлюсь на графік, дивлюсь на новини, дивлюсь на макродані, дивлюсь на політику економіки стану США щодо крипти і фінансового ринку, і тоді приймаю рішення по макроаналітиці. Тобто зараз я не бачу жодних моментів, жодних причин, щоб нам падати нижче цього рівня. Так, корекція до 25 – це цілком органічна корекція. Цілком органічна. Навіть якщо відкрити дуже старий посібник по торгівлі, До речі, дивіться, як ідеально. І закрив. Ось, ідеально. Посібник по торгівлі дуже древній. Якщо наш графік зростає, то можна очікувати корекції рівно на половину цього графіка. І, до речі, це рівно та зелена зона, про яку я казав. Тобто ось все наше зростання, корекція на 50%, це органічна ще корекція. Якраз в цю зелену зону. Чесно, не готувався до відео, прям так вийшло, вийшло так вийшло. Тож, органічна корекція до 25, ймовірно, цілком. Піде вона до 25, ніхто не знає, ні я, ні який блогер. Будемо торгувати по течії. Як я й казав, якщо ми підемо до 25, тут я буду вже закупатися альткоїнами по повному. У мене зараз є 30 дефіс 40% на споту стейблкоїнів, які чекають цього моменту, щоб я купив вже повністю all-in на альткоїни чи на біткоін, буду дивитися по ситуації. Тож тут я обов'язково вам скажу, коли буду скупатися. Плюс, до речі, тут у нас є ще трендова. Наступний графік — це біткоін-домінація тиждень. Що я тут бачу? Нарешті у нас біткоін-домінація пішла на корекцію. Це означає, що деякі альткоїни прокидаються. Я думаю, що всі ви бачили ці бульбашки і там ваші якісь графіки по альткоїнам. Тобто зараз альткоїни прокидаються на тижні, деякі прям показували сильне-сильне зростання. І це непогано. І це все ж таки тільки яка незначна доля корекції, тільки на 2,5%. Уявіть, коли буде повноцінний альтсезон. А я підкреслюю, я нагадую, що мій прогноз по альтсезону — це приблизно ця зелена зона. Коли ми сюди дійдемо і коли ми її проб'ємо. Найбільше супротив — це ця червона зона, від якого ми часто відбивалися, які ми пробили, закріпилися. Тобто це повноцінний 100% рівень. Коли ми підемо сюди, то 100% буде якась реакція. І якщо ми зараз навіть сюди сходимо, то я вважаю, що ваш портфель саме зараз може зрости там на відсотків 20-30, якщо не більше. Зараз більше стріляють щитки. Так, є фундаментальні монети, але прям такого зростання прям по фундаменту я поки що не бачу. Багато щитків стріляло. І так, по біткоін-домінації, як я казав, очікування червона зона, від якої буде якась фінальна реакція. Сподіваюся, ми її проб'ємо. Якщо ні, то ні, чекаємо далі альтсезон. Поки ми не пробиваємо цей червоний рівень і не йдемо до цієї зеленої зони про альтсезон, і мріяти поки що не треба. Максимальна домінація біткоїна, яку я очікую, це рівень 57-58%. Я не вважаю, що ми підемо вище. Надзвичайно велика капіталізація альткоїнів вже і буде складно реально пробити цей рівень, я вважаю.
Якщо дивитися графік ефір к біткоїну тиждень, цей клін, ця зелена зона знову відпрацювала, про яку я і казав. Тут у нас є реакція. До речі, якщо порівнювати цей червоний рівень і цей зелений рівень, він для мене схожий. Я теж очікую реакцію приблизно таку ж, або які можуть бути реакції на рівні. Або ми закріплюємось тут. Давайте я вам покажу. Тобто ось ми опускаємось, наприклад, так. І у нас тут якась реакція. І далі на спад. Або коли в нас щільні рівні, ми бачимо закріплення і відновлення. Тобто дуже рідко у нас тупо там такі палки на рівнях. Таке майже, ну, можна на пальцях порахувати. Тож у нас по біткоін, ефір к біткоїну, у нас ефір починає зростати. Зараз покажу вам графік ефіра, деякі сетапи. Що я казав? Очікую цей клін, щоб він відпрацював, він не відпрацював, він вже не актуальний, його можна прибрати. Тобто у нас реакція є. Зараз по графіку складно казати, що я очікую тут. Так, у нас 618 рівень не був пробитий. Можливо, ми сюди сходимо, а якщо ми сходимо сюди 618 рівень, це якраз буде біткоін-домінація приблизно тут, я вважаю. Тож такі справи. А що ми не будемо коригуватися звідси вже, а підемо на продовження тренду, для нас це непогано, тому що завжди спочатку прилив ліквідності там в ефір, потім в інші альткоїни. Так, графік ефір к долару, дневка. Що можу сказати? Ідеальна Fibonacci, ідеальна реакція від 618 рівня. Ми зараз бачимо зростання, хоч біткоін не показує зараз зростання, ефір показує. Це знову ж той прилив ліквідності з біткоїна до ефіру, який тільки що вам казав. Для мене сетапи для торгівлі не змінилися. Це ця ж сама зона дисбалансу, від якої я чекав якоїсь реакції. Тобто я не думав, що ми зразу підемо на зростання, я думаю, буде якась корекція і щось таке. Але зараз у нас зростання, тут вже нічого не поробиш. У нас біткоін вже перебивав ATH цього року, ефір ще не перебивав. Впевнений, що проб'є. Я не знаю, ми зараз підемо одразу або ні. Я б не відкривав лонгові позиції 100%, бо зараз мені треба чекати моїх сетапів. Але реакцію від цих зон я теж очікую. Я б тут, напевно, теж шортив. Треба буде спостерігати за графіком. Зараз набагато, як вам сказати, набагато логічніше, набагато простіше виглядає графік біткоїна і його простіше торгувати. Тому що, ну, ви самі бачите, яка кореляція з графіком біткоїна і ефіра. І ніхто не знає, який буде далі прилив ліквідності. Тобто зараз я вам більше рекомендую торгувати біткоін, а ефір мене цікавить ця зелена зона. Поки ми сюди не сходили, Або поки ми не побачили корекції ще раз якоїсь реакції від цього рівня, від цього, тому що нас тут вже можна теж назвати повноцінний більш-менш рівень. Тобто тут можна вже спостерігати, можливо, тут відкривати навіть лонгові позиції. Але якщо там біткоін буде коригуватися, там, не знаю, на 5%, ефір нас коригується на всі 8-10. Тому торгувати зараз небезпечно, кажу чесно. Якщо у нас висхідний тренд, звичайно, треба від проливу торгувати, але спочатку раджу все ж таки біткоін. По об'ємам ефіру у нас теж саме. Тобто ось тренд висхідний, а об'єми знову падаючі. Тобто знову дивергенція, знову пахне на корекцію. Тому я б не розслаблявся зараз і не відривав би там голову собі, <laughs> і не брав там гроші з-під матрасу, ну, і не інвестував би в крипту повністю. Хочете інвестувати, купуйте 25-50% і не партеся. Буде профіт, будете щасливі. Не буде профіту, докупите, потім буде профіт, будете вдвічі щасливіші. І так, у нас цікавий графік по XRP. У нас прям такий висхідний, висхідний прям тренд, такий екстремальне зростання. Тут непогано заробив, міг би набагато більше, але хто слідкує за мною, тут я заробив там буквально, не знаю, за 4 хвилини або за 10 хвилин там 600-700 доларів. Ну, це таке, встрибнув в ракету і закрив там буквально дуже швидко. Наприклад, як я закрив позицію, там, я не пам'ятаю, треба подивитися, або за там 5, або за 15 хвилин заробив там 600-700 доларів. Якби притримав ще там на хвилин 30, заробив би тисяч там 3-4 десь так. Ну, такі моменти бувають. Звичайно, це така фігня, так не треба торгувати, але було фаново, нічого. І так, продовжуємо по XRP. У нас є червона велика зона, давайте збільшу графік, від якої я чекав реакцію на продаж, яка ідеально відіграла, можете дивитися. Я цей рівень ще малював до того, як ми кольнули його. І я все ж таки вважаю, що ми не будемо його зараз пробивати. Я думаю, що ми повноцінно буде ще корекція від цієї зони. Чому? Тому що біткоін пахне на корекцію, як я і казав. Об'єми падаючі. По XRP у нас висхідні об'єми, до речі. Це дуже непоганий індикатор. Давайте глянемо на днівках. На днівках у нас падаючі об'єми.
На тижні непогані. Треба дивитися, як закриється цей тиждень, хоч сьогодні тільки понеділок. Будемо спостерігати. Із цікавого, 8 листопада Binance оголошує щось нове, нове якесь оголошення. Alchemy Pay репостнув у себе це, тож, можливо, Alchemy Pay і Binance у них щось буде цікаве з колаборацією, не знаю. І Alchemy Pay почав одразу відпрацьовувати, одразу якась палка. Нагадую, що ця монета, я вважаю, дуже перспективною, але дуже небезпечною. Тож, якщо ви хочете інвестувати, я вважаю, що зараз ціна гарна, але не інвестуйте багато, тому що, підкреслюю, небезпечна інвестиція. Капіталізація там 100-300 мільйонів, я не пам'ятаю точно. І тут можуть бути надзвичайні, надзвичайні гойдалки. Тож обережно. Так, по Uniswap. З минулого мого огляду, мого портфелю, я й казав, що ми зараз знаходимося в непоганій ціні. Ми вже показали зростання 6% від цієї позначки, коли я знімав той ролик. Тож, якщо хтось купив, не знаю, можливо, вас привітати з профітом якимось мізерним. По Uniswap теж цікаві новини. Буде лістинг на нових біржах. Ну, як я казав, Uniswap прям дуже, дуже бича монета. І вона набагато безпечніша, як на мене, ніж Alchemy Pay. І перспектива теж надзвичайно велика. Тож Uniswap показує, вибачаюся, показує непогані моменти. Що мені ще подобається по Uniswap, що я минулого разу не сказав, це можна назвати кліном. Я думаю, це цілком можна назвати кліном. Можливо, він не такий гарний, але зараз клін є, і це неможливо оспорити. Тож, якщо це справжній клін, ми очікуємо, що правильно, імпульс. Бо клін відпрацьовує тільки на імпульс. Якщо ми пробиваємо його так, навіть якщо зараз буде таке зростання, то клін не відпрацьовує, нам треба імпульс. А якщо імпульс відпрацьовує, у нас буде якась корекція, то це буде непогана можливість навіть і поторгувати Uniswap. Тому я Uniswap у мене зараз на вкладці, і я, можливо, буду торгувати саме цю монету найближчим часом. Що я ще хочу додати, це те, що Ларі Фінк, хто не знає, це CEO компанії BlackRock. А BlackRock – це та компанія, яка керує майже всім світом. Це найбільша інвестиційна компанія в світі. У них є все. Є і фарм, є і крипта, хоч вони це поки що не кажуть, але вони володіють великими долями акцій таких компаній, як і MicroStrategy, я впевнений, деяких бірж, і вони ще це не оголошували. Вони володіють майже всім ринком, там трильйони, трильйони капіталізації. У BlackRock більше грошей, ніж у кожної країни, там, крім США, Китаю. Тобто це прям надзвичайно велика, велика капіталізація компанії. І Ларі Фінк, CEO цієї компанії, каже, що наступна ера в фінансах — це буде токенізація всіх фінансів. Тобто це прям буде Ну, звучить прям дуже по-бичому. Якщо такий чувак, як Ларі Фінк, це каже, це правда, це істина. Друзі, не буду більше вас мучити. Якщо вам сподобався ролик, ставте, будь ласка, вподобайки. Всім гарного дня, мирного неба і до побачення!